Хочете мати помідори на 2-3 тижні раніше, ніж усіх? Розповідаю вам простий, але ефективний спосіб. Називається висадка в пакети, але в моєму випадку це технічні горщики. 3-4 літрові. Беремо ось такий горщик, вирізаємо в ньому дно і садимо розсаду. Розставляємо по всій тепличці, так як нам зручно. Поливаємо і чекаємо результат. Які переваги дає нам технічний горщик? Земля в горщику знаходиться вище, тобто пригрівається швидше, рослина приживається швидше і розвивається відповідно набагато швидше. В тепличку не опалювану, наголошую, я висадив помідори 4 травня. Зараз маю такий результат. Є багато помідорок, помідорка квітне, рослини здорові, 1,20 м, 1,50 м у висоту. Тобто самі плюси. Я буду в майбутньому тільки в горщиках вирощувати томати. Також цей метод підійде і для огірків в теплиці.